Прям хуєву тучу бабла, блядь, тратять на ось оцю хуєту.
Ну, людина зі Львова, да, ТЦК вручило повістку, і все, в тебе є 72 години, ти повинен пройти там ВЛК, там все їхнє оце, ну, типу, з'явитися в даний ТЦК. Якщо ти не з'явився, в тебе 25 тисяч штрафу.
Прекрасно.
Прекрасно. І мені цікаво, куди ці 25 тисяч гривень йде?
А мені не цікаво, А мені не цікаво, куди ці 25 тисяч йде.
В який карман?
Мені цікаво, чому в тебе 72 години, якщо в тебе було з 24 лютого 3 роки. І зараз, Боже, схопили, забусярили, кинули. А якого хера, де ти був 3 роки?
Просто треба розуміти, що будуть воювати всі.
Я би ще по хребту давав і лупив ще більший штраф. А що держава має тратити свій ресурс у вигляді ТЦК на соляру, офіси, на це все діло, блін. Ловити вас всіх тут по усіх усюдах, тратити гроші бюджетні, які можуть на дрони піти. От ми всі за дрони. Що ці гроші не можуть піти на дрони? А замість цього ми маємо всіх знайти вас, запросити, поставити на облік, а потім ще раз ходити з повістками вас шукати.
Да, нам би зараз
Ну.
Ну, мене сьогодні
А чому гроші за оці шмаромарафони, блядь, не йдуть на дрони? По хребту він давав. Я б по їблу давав би, блядь, за таку піздьож. Виблядки.